Продається стильна сучасна квартира з дизайнерським ремонтом в житловому комплексі «Пташка». Будинок утеплений, що гарантує енергоефективність. У помешканні горизонтальна розводка, утеплений та засклений балкон, металопластикові вікна. Будинок розташований в мальовничій місцевості поруч з лісом та річкою. З вікон відкривається гарний краєвид. Простір можна облаштувати за своїм смаком, що дає можливість відтворити всі свої мрії про затишок та комфорт. Кухня повністю укомплектована меблями та побутовою технікою. В ванній кімнаті встановлена сучасна душова кабіна, бойлер. Там є все для вашого комфорту. Будинок розташований всього в 15 хвилинах ходьби від метро Академіка Павлова. Телефонуйте для отримання додаткової інформації та перегляду квартири. Будемо чекати.